У 2021 році було зафіксовано близько 85 мільйонів зображень та відео сексуального насильства над дітьми. Ця цифра буде тільки зростати, якщо ми не відреагуємо на це. На жаль, Європа стала глобальним центром для більшості цих матеріалів. Ми повинні це зупинити. Ми використовуємо захисні ковпачки на пляшках з ліками, одягаємо шоломи на голови та встановлюємо стабілізатори на велосипеди, закриваємо розетки, закріплюємо сходи та застібаємо ремені безпеки. Ніколи ще ми не піклувались про безпеку дітей так добре. То чому ж ми не можемо убезпечити дітей від онлайн-загроз? Захист наших дітей не повинен обмежуватись лише офлайн-середовищем. Ця проблема з'являється у наших домівках завдяки смартфонам, планшетам та ноутбукам. Протягом довгого часу онлайн-безпека ігнорувалась найбільшими компаніями, послугами яких ми користуємось щодня. Але ви можете допомогти змінити це. Дізнатись більше про те, як захистити ваших дітей в інтернеті, можна за посиланням на слайді.